Ця квартира не в центрі подій, але неподалік центрального ринку. Це майже те саме. Продаю двохкімнатну квартиру в цегляному будинку з роздільними кімнатами на дві сторони. В кожній кімнаті є балкон. Вихід на балкон – панорамні вікна, що додає простору цій квартирі. Є шафки для зберігання речей також на балконі. В квартирі був виконаний ремонт, замінена електрика, сантехніка. В коридорі вмістка шафа для зберігання ваших речей. Залишаються майже всі меблі та техніка, власники тільки забирають стіл і стільці на кухні і телевізори. Кухня вмістка і правильної прямокутної форми. Санвузол у нас суміжний. Давайте перейдемо, подивимось. Там якраз видно, що були замінені труби. Є кладова, яка вмістить ваші речі, які вам не потрібні зараз саме в даний момент. І ще одна кімната. Давайте подивимося. Також вихід на балкон з панорамними вікнами, тільки вже на іншу сторону будинку. До речі, будинок доглянутий, під'їзд чистий, сусіди привітні, доглядають за прибудинковою територією і за під'їздом. Ось такий вид з вікна, вже зелено, гарно, весна. Ціна цієї квартири 57 тисяч доларів. Телефонуйте, запитуйте деталі, можливо, я ще щось не сказала. Запрошую вас на перегляд цієї квартири.